Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні вранці Одесу бомбили, в тому числі ракетами, які свого часу Юлія Володимирівна та президент Кучма віддали за газові борги, з літаків, які також були віддані. А третій президент України Віктор Ющенко в інтерв'ю засновнику видання Гордон Дмитрові Гордону розповів, що у дві тисячі восьмому році два тижні шукав на той момент прем'єр-міністерку України Юлію Тимошенко, щоб вона підписала листа до генсека НАТО із проханням про надання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Коли я домовився по темі НАТО, П Д Ч, і воно ставиться у порядок дня, європейці, можна сказати, попросили: пане президенте, ми б хотіли, щоб це клопотання про П Д Ч підписав голова парламенту і прем'єр-міністр. Голова парламенту Арсеній Яценюк на другий день підписав після мене, а прем'єр-міністра я тижнів два шукав, сказав він. Гордон запитав після цього Віктора Андрійовича: ви Юлії Володимирівні все вибачили? Та не те, що вона в нас забрала років п'ятнадцять, років п'ятнадцять демократичного гарного розвитку. Давайте не забувати, коли ми говоримо про дві тисячі п'ятий - дві тисячі десятий, Україна мала найвищі економічні темпи у Європі. Нижче семи відсотків приросту В В П ми не опускалися, у нас були квартали, де чотирнадцять відсотків було, відповів співрозмовник. Юлія Володимирівна, спокійно вам спиться, нічого не муляє. В той же час декілька компаній, які виграли державні тендери на постачання продуктів харчування у дві тисячі двадцять другому році, ухилилися від сплати податків майже на чотириста мільйонів гривень. До схеми може бути причетна сім'я народного депутата України, ймовірно, Юлії Тимошенко. Про це повідомили у Бюро економічної безпеки БЕБ України. Ім'я депутата не повідомляють, однак зазначено, що він є головою однієї з фракцій Верховної Ради. За даними українських ЗМІ, йдеться про Юлію Тимошенко. Як повідомляють джерела у правоохоронних органах, потенційним фігурантом справи є батько зятя Тимошенко Леонід Чечоткін. Його раніше вже підозрювали у причетності до скандальних закупівель Міноборони. Компанії-переможці державних закупівель у дві тисячі двадцять другому році постачали продукти харчування для державних структур. БЕБ перевіряє причетність до організації та діяльності злочинної схеми членів сім'ї народного депутата України, голови однієї з фракцій Верховної Ради, йдеться у повідомленні. У БЕБ також розповіли, як працювала схема. Постачальники продуктів зареєстровані, зокрема на Одещині, закуповували свій товар за готівку, а в документах такі операції проводилися як закупівлі від інших підприємств, деякі з яких мають ознаки фіктивності. За результатами розслідування вже було накладено арешт на вісімсот мільйонів гривень, які перебувають на рахунках компаній-постачальників. Під час слідчих дій детективи БЕБ провели двадцять обшуків. Фігурантів допитано, призначено п'ять судових експертиз. Із метою підтвердження розміру шкоди оголошено понад дев'яносто ухвал слідчих судів про тимчасовий доступ до документів. Досудове розслідування здійснюють детективи Бюро економічної безпеки України. За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора, зазначили в БЕБ. Раніше у дві тисячі двадцять третьому Році голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко вже примудрилася потрапити у два великі політичні скандали. З одного боку, її зять і сват Артур і Леонід Чечоткіни виявилися причетними до фактично монопольних поставок продуктів Міноборони, а з іншого сама Тимошенко в розпал повномасштабної війни вирушила на приватний пляж одного з найдорожчих курортів світу в Дубаї. Виявилося, що зароблені на армії гроші сім'я політика витрачає на елітних курортах. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.